Неспокійно було й на кордоні з Білгородською областю. Напередодні в районі міста Шебекіно в Росії лунали вибухи, а місцеві мешканці повідомляли про колони техніки та військових у прикордонні. Що ж відбувалось у Білгородській області, далі у нашому матеріалі.
Бої на околицях міста, прильоти по адмінбудівлях та чергові колони військової техніки на кордоні з РФ. Таким запам'ятають цей ранок жителі Білгородської області. Перші повідомлення про нібито бої з українськими диверсантами почали з'являтися рано вранці. Тоді у російських телеграм-каналах повідомляли про нібито прорив кордону та обстріли танками автомобільного пункту пропуску Шебекіно. Пізніше свою присутність на цьому напрямі підтвердили бійці російського добровольчого корпусу, які оголосили про початок другої фази операції на території РФ.
Бойцы русского добровольческого корпуса снова ведут бои на территории Российской Федерации. Совсем скоро покажется окраина Шебекино.
А от у російському Міноборони все як завжди під контролем. У відомстві заявили, що вони начебто відбили атаки російського добровольчого корпуса і навіть знищили 30 бійців підрозділу. Однак цю інформацію майже одразу спростували їхні ж військкори.
Идут бои. Пускай, блин, говорящие головы узнают, что здесь не просто какая-нибудь.
Згодом у Шебекіно стало ще тривожніше. Як заявив губернатор В'ячеслав Гладков, по місту було завдано удару з реактивних систем залпового вогню «Град». Цю інформацію підтвердили і у російському добровольчому корпусі, заявивши про влучання у будівлю Міністерства внутрішніх справ. За словами військових з РДК, російські силовики у Шебекіному оголосили про план «Крепость», за яким всі вони мали зібратися у будівлі місцевого управління. Бійці дали їм зібратися і після цього накрили будівлю градами. Чим сильніше палала будівля МВС, тим більше в мережі почало з'являтися відео зі скигленням жителів Шебекіно, які скаржаться на обстріли та повітряні тривоги.
Последние дни очень было тяжело. Во-первых, не спавши, очень, конечно, было тяжело. Мы же живем в Таволжанке, рядом граница, буквально там несколько километров. Но вот сегодняшнюю ночь это было просто уже. Я вот что есть, у меня пришла, у меня ничего нет.
А одна зі студенток Шебекіна записала відеозвернення, заявивши про паніку і страх серед місцевого населення.
Из-за постоянных обстрелов об учебе не бывает и речи. У моей семьи нет финансов и возможности выехать за пределы города. Я не один раз попадала под обстрелы. Я не один раз видела, как люди выбегали из домов буквально в нижнем белье и бежали кто куда. Я хочу жить так же, как и живут другие города России. Шебекино – это часть России.
Однак, що російські пропагандисти, що Міноборони РФ не бачать цих прильотів і бійців РДК, заявляючи, що вони вже всіх знищили.